Зараз Україна переживає важкі часи, коли йде війна, коли росіяни намагаються нас знищити, коли окупант хоче забрати наші землі. Вони стоять міцним щитом і роблять неможливе. зе ес у. Дякуємо вам.
Наші воїни – от хто зараз справжні зірки. От хто заслуговує на найбільшу повагу.
І сьогодні в неймовірній правді про зірок ви побачите інтерв'ю з героєм Леонідом Остальцевим.
Відверто і правдиво. Давайте дивитися.
Головними зірками сьогодення є наші захисники. З одним з них, а саме Леонідом Остальцевим, поговоримо в режимі онлайн просто зараз. Леоніде, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що ти знайшов час поміж завданнями дати нам інтерв'ю. Давай одразу сформулюємо правильно, командиром якого підрозділу ти є і де ти зараз знаходишся. Ну, звісно, якщо це можна казати.
На сьогоднішній день я і мій підрозділ виконуємо задачі по обороні нашої країни від дирявих наших сусідів в складі департаменту патрульної поліції, от зведеного загону. Умови нашої війни дозволяють нам виконувати задачі в комфортніших умовах, ніж ті, хто сидить зараз на нулі. Ну, ми знаходимося на півдні. Інколи я їжджу зі своєю групою на схід, тому що досвід, який ми отримуємо там, його прекрасно можна, типу, і необхідно застосовувати тут.
Військова справа супроводжувала Леоніда з дитинства. Він народився у сім'ї військового, закінчив Суворовське училище, пройшов строкову службу у розвідці. Та сказати, що то його справа життя не міг, швидше навпаки. Тому шукав себе в іншому, навіть якийсь час працював у піцерії. Та в дві тисячі чотирнадцятому році з початком війни чоловік не зміг залишитись осторонь і пішов добровольцем на схід.
Скажи чесно, а чи відчував ти, що війна чотирнадцятого і вже тепер двадцять другого року були неминучі?
чотирнадцятого війна була, звичайно, несподіванкою, і це був такий прям удар в спину. А щодо двадцять другого, то не було, на жаль, але сумнівів не було, тому що так чи інакше, типу, все до цього йшло.
У дві тисячі п'ятнадцятому Леонід демобілізувався і створив спілку ветеранів, а потім відкрив піцерію, яка працевлаштовувала ветеранів війни. Та в лютому дві тисячі двадцять другого заклад Остальцева заполонив не звичний запах піци, а запах зброї, оскільки той став місцем дислокації підрозділу патрульної поліції.
Я знаю, що у твоєму підрозділі з семи людей служить і лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк. В яких ти з ним стосунках?
Я б сказав, романтично, але ні.
Е, звичайних, я командир, він молодець, все добре. Він приїхав до мене в піцерію двадцять п'ятого, по-моєму, числа в наступний день. І я був радий його бачити. Не кожен день е, співоча така людина приходить і каже, я готова, що тут у вас? І він взяв найперше чергування по прибиранню, типу, в закладі. Це була дуже потужна історія, тому що всі одразу зрозуміли, що тут зібрались рівні люди, які будуть виконувати поставлені, типу, двіжухи, знаєш, і це класно.
Та не так задоволено Леонід говорить про реалії цивільного життя, які бачить під час своїх короткочасних візитів до мирних міст.
Мене злить, що на сьогоднішній день, в кінці другого року війни, які займаються так чи інакше фінансовими питаннями в нашій країні, продовжують гроші на всьому, на чому можна. Наші партнери, люди, які дають нам гроші, які дають нам зброю, вони всерйоз кажуть, давайте ми краще дамо їм танки, бо якщо дамо гроші, вони їх... І мені не просто соромно, ну, типу, я чесно тобі скажу, я хочу вбивати.
По твоїх відчуттях, коли закінчиться ця війна?
Я не Арестович, слава Богу. Я звичайна людина, яка десь інколи буває на фронті. І на сьогодні, типу, я взагалі не бачу ніяких передумов для того, щоб війна закінчилась. Росія нарощує свій військовий потенціал, переходить повністю на військові рейки. Це не спринт, це марафон, це надовго. І всі ми маємо просто до цього навіть не бути готові. Це дуже тяжко прийняти, я знаю. Це тяжко зрозуміти, що минулого життя його більше нема. Все. Я дуже сумую за, за собою. За собою зразка, зразка, типу, до двадцять четвертого лютого. Мені дуже не вистачає цього чувака. Оптиміста, красавчика, все победим, всіх зробимо, типу, його більше нема.
А що внутрішньо найбільше допомагає зараз триматися?
Я спілкуюся із психологом, от, і у мене є консультації з психіатром, і я п'ю таблетки різні.
Також чоловіка неймовірно зігрівають відеорозмови з восьмирічним сином Левом. На початку вторгнення колишня дружина Леоніда Іра виїхала з дитиною до Великої Британії, де вони прожили півроку.
Потім вони приїхали в Україну, і Іринка знайшла ще одну програму, типу, по якій можна буде поїхати в Штати. І вони зараз в Сполучених Штатах.
Як часто за час повномасштабного вторгнення ти бачився з сином Левом?
Один раз, коли зустрічав їх, коли вони повернулись з Британії, ми побули трошки разом. І потім, коли вони летіли в Штати, типу, ще побачив. А так зідзвонюємось, FaceTime, двадцять перше століття. У мене, от, типу, якщо ти зараз питаєш, то ось у мене отак, бачиш? Це моє мале робоче місце, але ось мій малий, типу, обов'язково.
Ага.
Ну, коротше, типу, е- Це ж наші мелкі наші, мелкі.
Ну, хоч ви з Іриною і розлучені, але у вас дуже теплі взаємини. В чому секрет?
Я думаю, що це вибір обох людей. І її, і мій, про те, що, типу, ми маємо зробити те і так всю цю історію, щоб залишатися хоча б друзями. Да не хоча б, а друзями, близькими людьми, тому що ми реально близькі, у нас є дитина. І я не хотів би, щоб мій син чув від мами, що папа там негодяй, і навпаки.
Твоє серце зараз вільне?
Е, ні, ну, не вірно.
Більше про кохання захисник воліє не говорити, тому що зараз левову частку його життя складає несення служби, і саме її здобутки є його основною мотивацією.
Я хочу робити так, щоб цих потвор ставало менше, але робити це так, щоб не зменшувати популяцію моєї маленької команди. Це дуже, дуже важливо.
Зараз все частіше лунає думка, що абсолютно всім потрібно готуватись до мобілізації, тому що рано чи пізно на фронті будуть всі. Ти з цим погоджуєшся?
На всі сто відсотків, на тисячу, на мільйон. Причому військові спеціальності мають отримувати і чоловіки, і жінки. Всі, без винятку. Всі. Неважливо, будемо застосовувати їх чи не будемо, але базові речі мають бути понятні абсолютно всім.
А ще, каже Леонід, дуже важливо для всіх без винятку запам'ятати, що всі ми творці нашої перемоги. І щоби її наблизити, участь у зборах та інші пожертви мають бути обов'язковими.
Для мене питання донатів – це питання е, життєдіяльності країни. Все. Ну, типу, нам на життя потрібні донати. Нам всім. Тому хто донатить, той молодець. Хто не донатить, будь молодцом, донать. Бо варіантів нема.
Я тебе абсолютно в цьому підтримую, так. Що ж, дякую тобі за таке чесне інтерв'ю і за те, що борониш нашу країну. Віримо, донатимо і підтримуємо всім серцем. І побратимам своїм велике дякую передавай.
Добре. І тобі дякую величезне.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Побачимося, бережіть себе.